Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні огляд в магазині АТБ продуктів до новорічного столу. Почнемо наш огляд. Гомілка курчат бройлерів «Наша ряба» в маринаді охолоджена 9,99 за 100 грамів. Шашлик глобино в маринаді по-кавказьки 18,67 за 100 грамів. Гомілка куряча від «Нашої ряби» 9,48 за 100 грамів. Крило куряче від «Знатної курки» охолоджене 8,44 за 100 грамів. Тушка охолоджена куряча від «Розумний вибір» першої категорії патрана 8,53 100 грамів. Оселедець від Норвен в олії 250 грамів в упаковці за 61,90. Оселедець від «Своєї лінії» Матьє в олії 240 грамів 44,30. М'ясо мідій від «Своєї лінії» 170 грамів 47,30. М'ясо мідій в олії у баночці з прянощами 49,90 за 200 грамів. Ікра імітована лосось 110 грамів у баночці 24,70. Паста від «Водний світ» з кальмаром та креветками 41,90, 160 грамів. Паста «Своя лінія» з ікрою риби 180 грамів 54,90. Закуска від «Розумний вибір» з лососем 23,20. Паста креветочна від Веладіс з авокадо 40 гривень 40 копійок за 150 грамів. Форель від Норвен, кусок на шкірі 240 грамів 210,90.
Лящ холодного копчення 17,68 за 100 грамів. Скумбрія без голови холодного копчення від Айсберг 23,96 за 100 грамів. Рибна нарізка від Норвен, форель слабосолена 120 грам в упаковці 183,50. Ікра мойви від Водний світ пробійна 60,80 за 100 грамів. Ікра лососева від Норвен горбуші 80 грамів у баночці 125,90. Сардина атлантична в томатному соусі 240 грамів 40,90. Скумбрія натуральна з додаванням олії від Своєї лінії 240 грамів 45,90. Сардини натуральні від фірми Море з додаванням олії 48,90 230 грамів. Кілька чорноморська від Господарочки не розібрана в томатному соусі 31,30. Кілька чорноморська від Море не розібрана в томатному соусі 230 грамів 30,90. Сардина від Боцман в томатному соусі 48,30. Кілька балтійська обсмажені в томатному соусі від Ріжське золото 56,50. Сардина натуральна в оливковій олії 60,60 від Ріга Голд. Скумбрія в оливковій олії 64,20. Скумбрія від Боцман, філе у томатному соусі 59,70. Тунець від Делюкс з шматочками в олії та у власному соку 185 грамів у баночці 57,50. Крабові палички від Розумний вибір 240 грамів 30,30. М'ясо креветки варене морожене, глазуроване 400 грамів в упаковці 157,90. Фарш лососевий від Віладіс заморожений пів кілограма у паличці 51,30 та фарш з хека від Віладіс пів кілограма також 51,30 за паличку.
Салака не розібрана від Норвен 54,80 за 700 грамів. Яловичина тушкована від Ріга Голд 121,90, 525 грамів. Грудинка особлива від Добров. Копчена варена нарізка 47,60. Асорті від Добров, сервелат та українська ковбаска, нарізка, сирокопчена 44,80. Рулет курячий, шинка в оболонці варена вищого сорту, у паличці пів кілограми 142,50. Нарізка сиров'яленої ковбаси Венеція 33,90. Салямі преміум першого сорту нарізка напівкопчена 29,40. Хамон серрано нарізаний 61,50 за 80 грамів. Ковбаса салямі фірмова 27,57 за 100 грамів. Нарізка ковбаси сиров'яленої від Коста Брава 55,90. Нарізка від м'ясної лавки салямі фірмова 26,90. Ковбаса від Добров елітна, варена з яловичиною 28,77 за 100 грамів. Ковбаса варена любительська 28,90 за 100 грамів. Лікарська ковбаса варена від Добров 22,40 за 100 грамів. Грудинка особлива. Ось так виглядає.
36,14 за 100 грамів. Вуха по-царськи від Глобино 165 грамів в упаковці 34,90. Філе куряче від своєї лінії, копчено варене 20 гривень за 100 грамів. Рулет курячий, варено-копчений від своєї лінії 24,19 за 100 грамів. Ковбаса від м'ясної лавки варена до пюрешки 500 грамів у паличці 63,90. Ковбаса від своєї лінії молочна, варена 97,55 у паличці 550 грамів. Виріб фаршевий від ковбасний ряд, апетитний, пів кілограма у паличці 35,90. Шинка київська свиняча варена 122,90 за паличку пів кілограму. Шинка варена, розумний вибір, Кузьміч, пів кілограму 70,90. Ковбаса варена, шинкорубана 37,80. Сосиски від своєї лінії, докторські фірмові, 330 грамів у пачці 54,90. Сосиски з сиром варені 330 грамів 58,60. Сосиски докторські фірмові 112,50. Вироб фаршевий від ковбасний ряд, бородинські варені 12,39. Вироб фаршевий від ковбасний ряд, домашні з сиром варені 13,09. Сардельки варені від своєї лінії 15,28 за 100 грамів.
Сир твердий, подрібнений 68,50 за 100 грамів. Сир твердий від Комо, вершковий 150 грамів 62,50. Сир від Комо Кантрі, пластинки 160 грамів 70,80. Сир від Комо традиційний та Голландія по 160 грамів 72,70. М'який сир крем-чіз з додаванням трав та класичний 175 грамів в упаковці за 48,90. Сир м'який філата 230 грамів у коробочці 40,70. Сир напівтвердий від Сірінада Радамер 200 грамів в упаковці 69,90. Тверді сири від Комо горіховий 150 грамів у пачці 64,30 та гауда 150 грамів за 54,30. Продукт сирний Янтар молоковмісний 160 грамів 23,70. Сир плавлений Янтар від Пірятин 220 грамів у паличці 37,90. Сир від Своєї лінії вершковий та голландський 46,90 в упаковці 160 грамів.
Вершки від Просто наше 10% жирності 200 мл 22,60. Сир кисломолочний яготинський 5% жирності 180 грамів 28,70.
Сметана Просто наш 20% жирності 43,90 за 325 грамів. Сметана Молокія 15% жирності 300 грамів 24,90. Молоко безлактозне для дітей 46,40.
Молоко яготинське 270 мл 36,20. Молоко від Ферма 41,50 за 840 мл. Сметана від Президент 15% жирності 325 грамів 33,90. Йогурт від Галичина в асортименті 290 грамів в упаковці 26,60. Йогурт Дольче в асортименті 280 грамів 26,90. Десерт церковий від Дольче 200 грамів 29,20. Сирки Агуша в асортименті 14,30 за 90 грамів. Ряженка яготинська 25,50 450 грамів. Кефір густий від Молокія 40,50. Сир кисломолочний від Своєї лінії 300 грамів 43,90, 5% жирності. Сир кисломолочний від Своєї лінії нежирний 300 грамів за 42,90. Сир Просто наше кисломолочний 300 грамів 56,80. Сир від Ферма зернистий з вершками 180 грамів 36,90. Сметана 20% жирності в м'якій упаковці 400 грамів 32,90. Сметана від Своєї лінії 200 грам в упаковці 20% жирності 20,90 та 15% 400 грамів за 32,90. Оливки зелені від Своєї лінії з креветками 35,50 за 280 грамів. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою 400 грамів за 45,90.
Кукуруза від своєї лінії 340 грамів за 28,90 та зелений горошок 28,90, 420 грамів у баночці. Горошок від Верес 420 грамів за 48,90. Ананас консервований від своєї лінії 48,50, 565 грамів. Печериці мариновані 79,50, 530 грамів. Цукор, пісок фасований 1 кг від Розумний вибір 28,80. Олія соняшникова від Щедрий дар 54,47. Олія соняшникова від Денко 157,27 за 3 літри. Майонез від Оліс чудовий 50% жирності 28,50 за 300 грамів. Майонез чудовий 50% жирності від Королівський смак 500 грамів 34,50. Майонез в м'якій упаковці Королівський смак 340 грамів 67% жирності 24,90. Майонезний соус салатний 30% жирності за 21,30 300 грамів. Майонез від Розумний вибір, м'яка упаковка 300 грамів 30,50. Майонез від Гуляйполе традиційний 67% жирності 550 грамів за 51,60. Майонез від Щедро 150 грамів за 15,90. Майонез від Чумак Провансаль 300 грамів в упаковці 67% жирності 36,20. Томатна паста від Розумний вибір 9,80. Томатна паста від Вігетта Натур 500 грамів 48,50. Томатна паста від Апетито 300 грамів 47,90.
Хрін від Верес український в м'якій упаковці 15,40. Соус від Чумак бургер 200 грамів 24,50 та соус від Чумак лаваш рол 18,90. Яйце куряче першої категорії 5,59 за штуку. Яйце куряче квочка домашнє вищої категорії 62,90 за десяток. Яйце куряче квочка першої категорії фасоване в упаковці 61,50. Яйце полтавське першої категорії 58,80. Яйце полтавське вищої категорії 59,60. Яйця курячі від своєї лінії першої категорії 57,90. Яйця від своєї лінії вищої категорії 59,40. Яйце куряче Ясен Світ вищої категорії 66,90 за десяток. Та Ясен Світ першої категорії упаковка коштує 61 гривню. Шоколад Міленіум чорний з цілими лісовими горіхами 110 грамів за 25,90. Цукерки шоколадні від своєї лінії, вишня заспиртована в шоколаді 190 грамів у пачці 60,90. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 176 грамів за 36,90. Цукерки від Рошен, асортимент 145 грамів. Молочний та чорний шоколад за 65,90. Цукерки шоколадні від Рошен з бренді лікером 58,60. Напій Пепсі безалкогольний 2-літровий 33,50. Напій Швепс тоник 26,50. Напій соковий Сандора, сицилійський червоний апельсин 49,40. Кава Якобс Монарх розчинна 20 грамів 37,90. Кава розчинна Амбасадор натуральна сублімована 200 грамів 164,90.
Кава Якобс Монарх мелена 230 грамів 128,60. Кава еспресо Якобс мелена 450 грамів 180,70. Кава мелена Маккофі еспресо 250 грамів за 73,90. Кава мелена преміум Амбасадор 250 грамів 89,90. Чаї Мономах в асортименті. Листовий з бергамотом листовий, аромат тропічних фруктів. Кава Якобс Монарх розчинна 120 грамів в упаковці за 169,60. Кава Якобс розчинна в скляній баночці 95 грамів 169,70.